Поки в нас сніг ще лежить, йдемо кататися із Каролінкою і з Наталією на санки на саму більшу гору, яка в нас тільки є. Бо тому що завтра вже снігу не буде. У нас буде плюсова температура. На ранок, на завтра плюс десять. Вже не покатаєшся на болоті. О, а тут як справжня зима. Ой, як Карпати. А Кароліну чуть не загубили. <laughs> Ти що, не втрималася?
Не облизуй, бо ти хвора.
Ні-ні-ні. Хотіла вже їсти сніг, добре, що побачила. Тому що вона і так тільки видужала буквально тиждень тому від тих всяких бронхітів, кашлів. От, і хотіла знову їсти сніг. Так, а на гірці в мене таке враження, що вже її так пороз'їжджали, що там тільки пісок лишився. То виявляється, що сніг так роз'їздили, він чуть-чуть топиться і зробили з нього лід. Так, це буде так тяжкувато їздити по льоді, тому що не затормозиш. Кароліна щось говорить тихо. Ч-ч. Добре, все, тихо мовчимо, бо ми доходимо до верхівки і будемо з'їжджати. Три, два, один, поїхали.
Ой-ой-ой-ой.
Їдемо помаленьку, так, щоб не по людях і не по льоді.
Бачите, на польоті? І на польоті, і на польоті.
Та їдемо по цьому степу.
Таня, Мене не потягу, не потягу.
Ой! Все, зупинилися.
Тихо, тихо.
Я не хотів туди їхати, бо там трамплін, і ми точно там впадемо. Так, треба обережно, тут і не затормозиш, бо лід. А ми поїхали по степу, то вона набагато легше. Кароліна хоче другий раз, так?
Так, але, але де там дітки всі?
На сам верх?
Та, на сам, на сам, сам, сам верх.
А ти що, така екстремальна?
Так, я хочу їхати, як вони.
Як вони з'їжджати?
Так.
Ого, так обганяти.
Ти мене не слухаєш, вони там.
А що таке? Отута? Вона хоче з тої гори. Ой, ні, я боюся. То що з тобою, то ні. У мене дуже слизькі кросівки і тяжко гальмувати. А в нас немає тормозів, бо в нас не чуки-геки. Треба санки поміняти і буде супер. О! Ми їдемо по льоді. Обережно тримайся. О, зараз буде капець.
Ні, тільки не, не, не дерево, ні, ні, ні!
Ой, на дерево.
Гальмуємо! Зараз я згальмую, Я згальмую, я точно. Ой, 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 ой. Трохи, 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 трохи.
Є?
Ой, я згальмувала.
Є. Об'їхали оце дерево, тому що воно так по центру стоїть, щоб в нього не попастися.
Гальмувала. Фух.
Ну що, сніговичок, як?
Фух.
Змучилася?
Можна ще?
<laughs> Добре, сподобалося тобі?
Так.
Ну давай, будемо їхати ще.
Я хочу для цієї швидко.
Ми думали, що мама чекає нас знизу, а мама прибігла на сам верх. Так, може мама з'їде хоча б разочок. Ми тебе шукали, шукали.
Як шукали, я стояла, вас знімала.
Та, а ми тебе не замітили. На, будеш з'їжджати з нею.
Ай-яй-яй.
З'їжджати, ти що?
Та. А ось з'їжджай по цьому степу, по кущах.
А ну дивіться на мене.
Тут не буде дуже швидко. Керуй ногами. Зараз ще злетять до машин. Так, от дівчата поїхали туди, а траса тут має бути. Маємо тепер з Кароліною. З мамою щось вже не хоче. Раз з'їхала і все, Наталя теж не сильно хоче. Я заторможу, не переживай.
Добре, ви
Тримайся, тримайся. Ми швидко їдемо. О, на горбик наїхали. Горбик ямка. І все, тато. Гальмуємо, гальмуємо, гальмуємо. Отут є стовпчик, дивись, хоп. Тато загальмував. Добре. Є. Просто Кароліна хотіла загальмувати разом з мамою.
Дивися, дивись, тато. Та, дивись.
І не змогла. Що, аварія? Хлопці стукнулися в дерево. Бачиш, тут треба гальмувати вчасно. Хочеш ще чи вже все? Чи йдемо додому?
Хочу ще.
Ну, поїхали. Так, добрались ми до самого верху. Кароліна ще якусь палку по дорозі взяла. Ти хочеш нею гальмувати? Та?
Угу, я буду отак.
<laughs> О, так сильно загальмуємо. Палка зломиться на раз-два. Ось така от у нас гірка. Сонце сідає вже. От ще трошки, і сонця вже не буде. На трасу тільки не виходь, бо там їздять ті лижники. І на санках, санники. Ми тут біля дерева стали, сховалися. Каже Кароліна, давай заховаємося, бо зараз мама буде з'їжджати. <laughs> А мама буде з'їжджати одна, і там дуже багато дітей. Прикольно. Так, у нас урок, що тут там? Природознавство, так? Ну і що тут з деревом сталося?
Я покажу, я покажу, Чуєш, я покажу, е, як, якщо вдаряєшся в дерево.
Росте? Ну. А, то що буде? О. Уроки безпеки, давай. Техніка безпеки, ну. Що треба робити?
Дивись.
Треба об'їжджати дерево, та? А якщо стукнешся, то можеш, можеш мати бубу.
Це треба дерево об- об'їжджати. Це небезпечно. Така велика гілка, вона, звичайно, стоїть, росте.
Угу.
Звичайно, щоб, щоб бачив красу. Але її хтось, але її хтось ображає.
Так.
Не треба її ображати, дивись. Вона має таку довгу гілочку. Це небезпечно. Якщо ти в неї вдаришся, вона, вона впустить голки. І буде, і буде буба.
Я зрозумів. То треба об'їжджати.
А оці, дивися, а, от, а грубе, а грубе дерево, воно має такі от, е, такі от е, дерев'яні штуки.
А оці дерева. Полосочки такі, та?
Там. Він надзвичайно ховається, щоб, щоб захистити. Коли в- люди вдаряються, ці полоски в- пускають, пускають такі от, е, такі от е, маленькі кульки. Е, Ці кульки залазять в пальчик, перероблюють на кров, а кров, а потім вони забирають весь кров і людина зразу помирає.
Ага. <laughs> Та, ти якісь, коротше, тут а, жахи розказуєш. То, що по кульку вона випускає, то ти сплутала, то бурштин, коли пускають кульки. Трошечки вимерзли, йдемо, треба зігрітися. Відповідно, потрібно попити кави якоїсь або чайочку. І ще, може, по дорозі Кароліна казала, зробить того ангела снігового, але весь сніг, він так вступився, збився, став такий твердий. Треба, коли от він падав вчора вночі, просто ми не хотіли, ой, виходити, зачепилися за якийсь корч, за корчі.
Це собача іграшка.
Та, ти собачу іграшку загубив. <laughs> Жінка просто їх зразу замічає, бо ми були в зоомагазині і показували, що це є іграшки для котиків і песиків. Коротше, обирали ми рибки, але рибок ніяких не було, таких, щоб нам сильно сподобалося. Може, інший раз поїдемо за новими мешканцями нашими.
Нема, може.
Машин нема, можна перебігати скоренько. Так, і снігу нема. <laughs> Вона як маленький той космонавтик.
Біжи, біжи вперед.
Так, давай я тут поставлю тобі. Хочеш, можеш їхати на санчатах, а хочеш, можеш йти пішки. Але Кароліна така, що пішки не піде. Давай і ножки. Молодець.
Біжимо в магазинчик. Опа. Паличку біля цих постав, біля санчат. Отак, так.
Біля санчат.
Санчата. Все.
Санчата і пап.
І паличка. Йдем.
А ти будеш пити щось?
Будемо пити. Будеш пити? Чай?
Від нас поп'єш?
Ну, добре.
Сідай.
А, смачний чайок. Навіть не каву взяли, взяли чай той фруктовий. Ой, <laughs> не долетіло.
Yes, yes, yes.
Ой! Ой! Я в гілки попав. Хопа. Хоп. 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 На, на. Давай, попадеш. Ой, упала. Ага, все.
Ай.
О, космонавтик.
Yes. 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 Всім па-па.